Організація Direct Aid for Ukraine у дві тисячі двадцять п'ятому році приділяє особливу увагу розвитку медичної інфраструктури Закарпаття, тісно співпрацюючи з місцевими органами влади. Протягом минулого року в різних районах області було створено кілька реабілітаційних відділень для дорослих, а днями представники організації відвідали Закарпатську обласну дитячу лікарню, де обговорили можливість створення реабілітаційного центру для дітей. Роботи зі створення відповідного відділення розпочалися ще раніше, однак через нестачу фінансування були призупинені. Вступ міжнародної групи донорів може надати цьому проекту нового імпульсу. Через війну на Закарпаття прибуло багато юних пацієнтів. За офіційними даними, понад дві тисячі внутрішньопереміщених дітей нині потребують медичного обстеження або реабілітації. Тож створення такого відділення є вкрай важливим із огляду на це. Лікарня також звернулася по допомогу в іншій сфері – у будівництві нового психіатричного відділення, яке відігравало б не менш важливу роль у процесі одужання дітей. Одним із потенційних головних донорів проекту дитячої реабілітації може стати нідерландський підприємець Єроен ван Роттердам, який нещодавно приєднався до організації та цілеспрямовано шукав у нашому регіоні проект, пов'язаний з підтримкою дітей.
A uh, children's hospital um, department as well as a psychiatric uh, children uh, hospital department. Yeah, so we're here to look at uh, how we can help build a new construction for a uh, children's hospital um, department as well as a psychiatric uh, children uh, hospital department.
Ми ознайомилися з тим, у чому саме потрібна допомога дитячій лікарні. На мою думку, це хороший проект, який реально може сприяти тому, щоб молодь регіону отримувала якіснішу медичну допомогу.
There's obviously a strong need, if you look around here, to um, you know invest in, um, in, in these type of facilities.
Ми проаналізуємо отриману інформацію і сподіваюся, що незабаром зможемо розпочати спільну роботу.
Um, not only to do reconstruction of the existing facility, but to actually potentially build a new construction as well.
Раніше громадська організація вже підтримувала реабілітаційні відділення обласних лікарень значними сумами, загалом майже двісті п'ятдесят тисяч доларів США, до чого долучився і обласний бюджет. Завдяки цьому Закарпаття посіло провідні позиції в Україні у цій сфері.
Ми сьогодні зустрічалися з нашими партнерами, а це Алекс Даверн із Техасу, який є співзасновником благодійної організації, яка нам допомогла реалізувати закупку реабілітаційного обладнання для Закарпаття. І зараз у нас в тринадцяти лікарнях працюють реабілітаційні відділення. І завдячуючи нашим партнерам, і сьогодні ми обговорили, обговорили плани на майбутній двадцять шостий рік, що саме ми будемо разом реалізовувати, як за кошти благодійних організацій, які нам будуть допомагати, в тому числі пана Алекс доклав до цього багато зусиль, так і з обласного, з державного бюджету, що ми можемо разом докласти до цього проєкту.
Міжнародна група донорів уже мала спільний проект із дитячою лікарнею минулого року. Тоді, за посередництва фонду «Кедіш» та Асоціації об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття, онкологічне відділення отримало нову побутову техніку та постільну білизну. Однак нинішній проект за масштабами значно більший. Можливі інвестиції можуть сягнути близько семисот тисяч доларів США. Керівництво лікарні сподівається, що завдяки підтримці вдасться усунути наявні недоліки.
Лікарня потребує буквально на даний момент дві речі, основні дві речі. Ми маємо відділення дитячої психіатрії і ми маємо відділення дитячої реабілітації. Ні дитяча психіатрія зараз не відповідає тим умовам, яким вона має відповідати, ні дитяча реабілітація не відповідає тим умовам. Для того ми потребуємо розширення площі і для дитячої реабілітації, тому що там є на даний момент у нас двадцять ліжок, а є потреби як мінімум на сорок ліжок, для того, щоб діти всі, які записані, на даний момент у нас записаний е, лист до березня місяця двадцять шостого року, для того, щоб ми могли їх прийняти раніше, ми мусимо збільшити площу. І друга частина – це та ж сама ситуація у нас по дитячій психіатрії. У нас на даний момент відкрите відділення є на базі дитячої неврології, але е, діти, які там проходять, маємо десять ліжок, а потреба як мінімум двадцять ліжок. Тому що всі ті діти, які зараз вони е, приходять, приходять багато дітей, які переміщені, є і наші діти, які потребують реальної психіатричної допомоги.
Робота організації є значущою та ефективною ще й тому, що волонтери Direct Aid for Ukraine доставляють допомогу безпосередньо на місце, оминаючи бюрократичні перепони, а також особисто відвідують підтримувані установи, переконуючись, що надані кошти використано максимально доцільно.